Бог дуже часто не відповідає на наші молитви, як хочемо ми. Ми просимо любові, посилає людей, що гірші мороку й пітьми. Ми просимо відваги чи терпіння, але натомість Бог дає лише те, що нас веде до істини й прозріння. І тому так часто через болі йдем. Так часто Бог нам всім відповідає не так на наші щирі молитви. І хтось через це Ісуса покидає і не хоче далі за Христом іти. А хтось, уроки Божі зрозумівши, зростає в своїй вірі день за днем і своє серце Богові відкривши, гамує біль і гамує сильний щем. Нам так багато є незрозуміло. І здається часом: Господи, де Ти? Ну де Ти був, коли страждало тіло? Чому в життя хворобу допустив? Лиш з часом нам ставало зрозумілим, чому і як, для чого і за що, і дякую Ісусу говорили за те, що Він зберіг нас від чогось. Бог може нам усе готове дати, та хоче Він, щоб розвивались ми, бо результат наш будем цінувати, коли самі до чогось досягли. Так, Бог завжди нам буде помагати, але цього хотіти маємо ми, і робити кроки, труднощі долати, і бути також добрими людьми. Бог дуже часто нам відповідає не так на наші щирі молитви. Хай наше серце в відчай не впадає, коли прийдуть хвилини темноти. Хай допоможе Бог нам довіряти, коли говорить чи коли мовчить. Хай допоможе дякую сказати в той час, коли душа уся горить. Коли лише бажання докорити і вилити на нього весь свій гнів, хай допоможе він це пережити і не сказать на нього зайвих слів. Хай допоможе все нам зрозуміти, або й без розуміння довірять, коли Господь не те буде вершити, що нам хотілось бачить і звершать. Нехай у серці і у дусі будуть лунати безупинно ці слова. Він є Господь. Що зробить Він, те й буде. За все хай буде Господу хвала.